У найближчі дні на більшу територію країни насунуться дощі і грози і прихоплять з собою вітер. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 23 травня, температура в Україні практично не зміниться. Очікується від плюс 20 до плюс 24 градусів, але частину України накриють дощі та грози. Опади очікуються на сході, півдні, у більшості центральних областей, а також місцями на півночі. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 24 травня, опади в Україні продовжаться. Дощі та грози очікуються скрізь, крім західної частини країни. Також ймовірність опадів менша у Вінницькій та Житомирській областях. На заході України буде від плюс 22 до плюс 26 градусів, на півночі плюс 23 плюс 25, на сході також буде до плюс 25. В центральній частині і на півдні стовпчики термометрів покажуть плюс 21 плюс 24 градуси. У четвер, 25 травня, дощів в Україні менше не стане. Температура триматиметься на рівні плюс 21 плюс 25 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!